Генерал-лейтенант Володимир Кравченко дав оцінку ситуації на кордонах Сумщини. Новий командувач оперативно-тактичного угруповання "Суми" генерал-лейтенант Володимир Кравченко, який змінив на цій посаді Олександра Нестеренка, дав свою першу офіційну прес-конференцію.
Приїхав з потужною командою на заміну, досвідченими офіцерами, спеціалістами. Ми разом з ними були там березень, червень на Запоріжжі, потім на Волині. І от згідно наказу головнокомандуючого Збройних сил прибули на Суми. Ситуація безпекова стабільно контрольована. Створення наступальних угрупувань на території Російської Федерації не відмічається. Наші підрозділи займають визначені оборонні рубежі позиції, готуються до оборони, займаються фортифікаційним обладнанням місцевості, проходять планові заняття, кількість військових не зменшувалась, проходить планова ротація. Ну, як би там не було, у нас тут, ну, не жорстка лінія фронту, тому хтось виводиться на відновлення боєздатності, перепочити, а свіжі підрозділи, в тому числі і територіальної оборони, заходять туди на позиції, де тяжче, важче. двадцять четвертого лютого не буде. То однозначно, я в цьому впевнений на сто відсотків.